Психотип збудливий. Про що цей психотип? Ну, це архетип воїна. Це такий брутальний, знаєте, така людина у когось щось отжать. А, тип нервової системи у такої людини – це сильний. Підвищена імпульсивність, недостатня керованість, занадто слабкий контроль над спонуканнями та власними потягами. Це орієнтація на інстинкти, така гнівливість, дратівливість. Його спосіб адаптації, взаємодії із світом і контакту з ним – це проявлення агресії. Такі люди багато уваги приділяють своєму фізичному здоров'ю, на відміну від інтелектуального розвитку. Навіть незначний тригер у такого психотипу він викликає дуже бурхливу реакцію, і часто вона є негативно забарвлена. Вибуховий. Від найменшої іскринки така людина, вона вже закипає, одразу готовий на конфлікт. Він, до речі, себе в конфліктах почуває ну, дуже комфортно. Якщо їм щось не подобається, то вони одразу обурюються і висловлюють своє незадоволення. Такий психотип, він дуже погано здатний обмінюватися думками та йти на компроміс. Вони здатні, такі схильні навіть, да, до грубіянства, до відкритого хамства. В моменти ярості такий психотип навіть може вчиняти насильство над людьми. А в спокійному стані це дуже добрі люди. Вони готові допомогти будь-кому і в будь-чому. Зовнішність, да, такого психотипу, ну, такий атлетичний склад тіла, фізично розвинутий, да, вони дуже багато часу вкладають свого на розвиток своєї фізичної оболонки. Ну, щоб доводити, да, іншим, що я сильний. Нащо мені з кимось домовлятися, якщо я можу дати в голову і мені віддадуть те, що треба. Як розпізнати такий психотип? Одяг, так, це буде такий чорний, спортивний, шкіряний. Лякаючі елементи на одягу. Знаєте, таких людей ви бачили такі тату лякаючі, да, з такими символіками, черепа, кінжали, якісь там, ну, дуже такі, да, лякуючі елементи тату, ті, що будуть наводити страх на оточуючих. Аксесуари такі, знаєте, металеві, якісь ланцюги, шипи, шкіряні речі, такі ці перчатки шкіряні, Оці, да, черепа, таке все, що більш таки показує агресивність. Завдяки таким елементам збудливий полегшує задачу досягти свої цілі, налякавши супротивника. Жести. Ну, це, знаєте, такі люди показово грають м'язами, показати, да, дивіться, який я сильний. От такі, да, вони дуже ходять, так от показують демонстративно. А, такі рухи, які демонструють силу. Міміка, звичайно, да, така агресивна, навіть іноді зухвала. А, збудливий психотип може бути жіночим і чоловічим. Які плюси такого психотипу? Да? Ну, це дуже гарні коханці, вони дуже сексуально активні. Дуже часто вони самі, ну, гарні самі для себе стараються. Є, знаєте, такі люди, які більше віддають партнеру і чекають, що буде віддача, а є такі, як збудливі. В ліжку вони дуже швидко збуджуються, думають про власне задоволення і таким чином навіть можуть самостверджуватися. Це не добре і не погано. Для кожної людини хорошим щось буде своє, тому не ставимо нікому ярлики. Як взаємодіяти із збудливим психотипом? Ну, одразу показати свою силу, не йти з ним у конфлікт. Сила поважає силу. Поруч з ним залишатися спокійним. Ось тут спокійним. Агресія, вона завжди буде шукати жертву. Психотип збудливий, він як отой удав, який побачив кролика, він буде відчувати те, що всередині вам некомфортно поруч з ним. Тобто всередині потрібно бути спокійним поруч з ним. Він не терпить слабких. А як не бути слабким? Розвивати свою слабку нервову систему, і тоді буде здатність витримувати чужу агресію, не впадати в ступор, не втікати з контакту. Я багато надавала інформації вже в попередніх ефірах, як свою слабку нервову систему загартовувати, тож передивіться, будь ласка. Взагалі, не чекайте і не шукайте цієї чарівної пігулки, бо її немає. Це інфантильна позиція, нездатність взяти відповідальність за зміни власного життя у свої руки. Як? Да? Через інтерес до себе. Коли є інтерес до моєї особистості, мене, до самої себе, не до оточуючих, а для мене, тоді буде і бажання на зміни. Як результат свого інтересу до своєї особистості з'явиться енергія на реалізацію бажаного. Це конкретні дії. Є алгоритми для кожного, вони будуть своїми. Тому чекати на чарівну пігулку, яка буде працювати для всіх, її нема. Шукайте свою особисту, скажімо так, не пігулку, да, а якісь способи, як налагоджувати своє життя.
Якщо не можете, да, самостійно це зробити, ну, для цього є допомагаючі професії, психологи, коучі, наставники, звертайтесь до них. Ем, наприклад, коли ви хочете хліба, да, то ви, ну, встанете з дивана, е, заробите гроші, е, або проявите агресію якусь, да, і попросите ці гроші у когось, але ви підете, купите цей хліб, або знову, да, проявите агресію і когось змусите купити вам цей хліб. Тобто це все рівно будуть якісь дії конкретні для того, щоб цей хліб з'явився у вас перед вами на тарілці. Да? Це не буде ось так, або з'ївши якусь пігулку. Це завжди якісь будуть конкретні дії та зусилля. Нічого не з'являється, да, по цим, по, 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 по помахам, да, чарівної палички. Е, ну, відволіклася, да? Повертаємося, да, до збудливого психотипу. І як з ним комунікувати? Показати йому особисту вигоду. Є одна універсальна стратегія для взаємодії з збудливим. Це пошук спільного ворога. Якщо його нема, цього спільного ворога, ну, потрібно його створити. Збудливому необхідно домінувати над кимось. Це його життєва необхідність. Йому потрібен ворог і перемога над ним. Йому життєво необхідно когось наказувати. Якщо у взаємодії із збудливим у вас немає оцього спільного ворога, ну, то готуйтеся, що цим ворогом можете стати ви. А, якщо, ну, шукайте, да, шукайте оцього ворога, на кого можна перевести стрілки при взаємодії з збудливим. Тоді його агресія, вона вам не страшна. А, люди, да, цього збудливого психотипу, коли вони знаходяться, ну, у рівному стані, в хорошому настрої, вони дуже такі, знаєте, добрі, чуйні, в принципі, непогані працівники. Але якщо щось йде не так, вони завжди вступають в конфлікти, вони приймають імпульсивні рішення і не роблять з них ніяких висновків по результатам, да, їхніх дій. Для таких кандидатів, володарів, да, цього збудливого психотипу, ідеально буде працювати на виробництві, в будівельній сфері, там, де потрібна фізична праця. Їм важко залишатися на одному місці праці із-за цього свого темпераменту. Вони завжди лаються із колегами, з керівниками. Взагалі для них краща робота буде та, де вони самі собі начальники. Так як, да, в них присутня ця бійцівська енергія, енергія екстриму, для цього психотипу підійде будь-яка сфера, де він зможе скидати оце своє напруження в спорт, в змагання з кимось, якісь екстремальні моменти. Якщо не буде такого екологічного вивільнення енергії агресії, буде вивільнення її у тіло і почнеться руйнування здоров'я.
Як екологічно може бути проявлений цей психотип? Робити щось не занадто перемоги, а заради участі. Дітям з дитинства пояснювати, да, якщо ви розумієте, що це у вас збудлива, да, дитинка, такий психотип, він переважає, то пояснювати з дитинства, щоб уже виросши, да, у дорослу особистість, ця доросла особистість розуміла, що перемагає той, хто наполегливий, той, хто терплячий. Направляти дитину, да, з дитинства, щоб уже в дорослому віці особистість доросла розуміла, що тільки завдяки терпінню можливо добитися, да, якихось результатів. На цій енергії важливо йти на реалізацію ідей, яких в голові дуже багато цього психотипу. Йти в професії, наприклад, де потрібно ловити злочинців, стежити за порядком. Коли збудливий обирає сторону зла, ну то це злочинці, бешкетники. Вони частіше, ну взагалі, да, оцей психотип, він більш проявлений в чоловіках, ніж в жінках, так як дівчатам з дитинства агресію пригнічують більше, ніж хлопцям, тобто хлопцям більше дозволяють бути агресивним. А для дівчат це вважається, знаєте, така соціальна несхвальна риса. Ну, ти же дівчинка, да? А з хулі хочеться спитати. Ну, зараз, да, проявився мій збудливий психотип, який в мені був дуже довго м, пригнічений. Він проривався вже тоді, коли я не могла терпіти, коли вже башню, да, зносила. Зараз я вчуся користуватися цим психотипом, щоб проявлявся він у мене екологічно, а не коли я, да, вже проявляюся в контакті з іншими якимось таким, ну, занадто агресивним, да, непридатним до ситуації чином. Е, наприклад, да, де я його використовую? Ну, коли порушуються мої кордони, да, тобто я розумію, що мої, мої кордони хтось вторгся, і я маю дати відсіч цьому порушнику. І я достаю цей збудливий психотип і захищаю свої особисті кордони і з великим задоволенням, без оцього почуття провини. А нефіг було. А якщо збудливий психотип обирає сторону е, світла, цю енергію вони направляють тоді на захист. Вони стають захисниками, воїнами, вони захищають країну. Таким чином вони застосовують оцю свою силу природню, да, не як агресори. Агресор – це той, хто нападає перший, а як захисники. Важливо збудливому давати оці перемоги, бо якщо не буде оцих перемог, то він буде створювати в своєму житті такі обставини, які будуть привертати оці ситуації, де можна буде поборотися, перемогти когось. Наприклад, зараз, да, оцей психотип, Дуже багато він формувався, да, оці, в оці дев'яності, коли там були оці стрілки, вулиця на вулиці, оці бандити, рекетіри. Да. Е, зараз вони вже повиростали в дорослих чоловіків, і вони зараз, да, в перші дні війни, вони побігли на війну. Там вони можуть проявляти легально оцю свою агресію, направити її на офіційного ворога. Як зрозуміти, що збудливий у вас пригнічений? Да, ви можете запитати. Коли цей пригнічений психотип? Людина завжди буде намагатися привертати до себе тоді такі ситуації конфліктні, якісь забарвлені таким негативним кольором. Бо ця енергія агресії, вона пригнічена, і вона буде намагатися вивільнитися. Тобто людина якось таким чином буде створювати обставини свого життя, щоб ці обставини давали їй можливості вивільнити цей негатив. Тож, зверніть увагу, да, коли в вашому житті з'являються якісь агресивні події, ситуації, люди, які, знаєте, іноді бувають невідомі люди, ну, ці всім відомі, да, касири в магазинах, або пішоходи там наступають вам на ногу, починають вам штовхати. Якісь, якісь такі ситуації люди до вас починають притягуватися, ну, дуже такі якісь негативні, да? Ну, то подякуйте цим ситуаціям, цим людям, бо вони таким чином показують вам, що всередині вас назбиралось вже дуже багато пригнічених емоцій, і потрібно вже нарешті навчитися їх реалізовувати на благо собі та людству, а не ховати їх, бо вони погані. А потім зриватися, да, від останньої цієї краплі і довго бути безсилим, бо ви в таких станах ви зливали свою життєву енергію. Як розпакувати в собі збудливий психотип, якщо ви розумієте, що він у вас пригнічений, або проявляється мало, або взагалі ну, напрацьовувати, да, його з нуля. Ну, познайомити, да, познайомитися зі своїми цими емоціями, агресії, злості. Подивіться попереднє відео, да, у мене вже є пару відео по агресії, по злості. Не уникати їх. Ну, це ілюзія, що можна уникнути якусь свою емоцію. Важливо навчитися пропускати через себе всі емоції, переживати їх, приймати їх в собі. Тоді вони будуть, знаєте, не проходити отак от наскрізь тебе, а вони будуть проходити повз. Як виводити, да, в плюс енергію агресії? Ну, повторюсь, да, спорт, динамічні рухи. Я взагалі не знаю способів, які б могли підняти цю життєву енергію, якщо не вставати і щось не робити. Да? Наше тіло, воно все сконструйовано таким чином, що воно має працювати.
Будь-який рух у навколишній світ – це вже є агресія. Будь-яка моя дія, будь-яке моє слово, будь-який мій рух – це вже є прояв агресії. Тобто через фізичну активність напрацьовувати в собі оцю агресивність, розпаковувати дозвіл собі агресивної поведінки, послати всіх нафіг, усіх тих, хто повчає, що це негарно, чи почувати такі емоції, це некрасиво. Не дозволяти іншим людям розповідати вам, що ви маєте в якійсь ситуації почувати чи відчувати. З якої такої радості ви мені розказуєте, що я маю, да, в цій ситуації почувати. У мене виникла емоція, вона моя. Не ви мені будете, да, розповідати, як я маю себе зараз почувати. Щоб оце був дозвіл, да, на оце, потрібно розпаковувати, да, знаходити ситуації, коли були прийняті рішення, кому я віддавала, да, свої права на почуття, де я собі дозволила бути агресивною, кому я, да, віддала оце право на життя і на власні почуття. І ось там в тих ситуаціях забирати собі ці права собі. Тоді, знаєте, можливість сказати так своїй агресії з'являється. І тоді вона перестає ранити. З'являється впевненість поставити порушника на місце впевнено і спокійно, знаєте, із почуттям власної гідності. Не за тим, коли ти вже починаєш кричати і верещати. Кажуть, коли людина кричить, то вона в цей стан дуже безсила в цей момент. Не буває поганих емоцій. Вони створилися в вас, і вони про щось вам сигналізують. Кожна емоція сигналізує вам про щось. Навчившись відслідковувати, як реагує на вас оточуючий світ, які події навколо, да, мене формуються, ви почнете розуміти, які емоції я придушила, пригнітила і заблокувала. І закінчуючи, да, вже цю тему збудливого психотипу, що б хотілося, да, вам сказати? Ну, що гармонійна, нормальна людина здатна проявлятися різними спектрами своїх почуттів у придатних до цих ситуацій. Тобто, коли мені смішно, я сміюся, а не боюся це робити, бо, ну, да, є у деяких є вірування, що коли смієшся, то ти будеш потім плакати. Ну, то плач, в тебе твоє вірування таке. А моє вірування, що я сміюсь, коли мені смішно. Коли мені сумно, я сумую, а не боюсь того, що люди будуть вважати мене якоюсь, да, не такою слабкою чи якоюсь такою. Тобто, такі, знаєте, Дуже важлива думка, да, з усього ефіру, яку я хочу, щоб ви зараз зрозуміли і почули. Якщо в момент зараз, да, я злюся, це не означає, що я перестала бути доброю, ніжною, хорошою, заботливою, турботною і далі, да, там, ну, свій список продовжити далі. Це не означає, що я втратила в цей момент всю себе. Просто конкретно зараз я злюся. От і все. Я сподіваюся, вам цей ефір сподобався. Я буду вдячна вам за обмін нашою з вами енергією у вигляді ваших вподобайок під цим відео, коментарів. Для того, да, як працюють алгоритми Ютуба, наприклад, да, коли ви більше ставите коментарі, ставите оці вподобайки, дивитеся ефір, то так, тоді алгоритми Ютуба спрацьовують так, що воно пропонує іще комусь мої відео. Да? І так як я, да, свої знання, я їх купую, я втрачаю, да, навіть не втрачаю, а це все-таки роблю для себе це з великим задоволенням. Я ці знання собі беру звідкись, да, і на це я вкладаю свій час. І в мене є така потреба ділитися із вами. І щоб оця мотивація, да, не була порушена, мені дуже важливий з вами буде оцей енер-, енергійний, да, оцей обмін. Коли я вам даю інформацію, яка в мене є, а треба ділитися по законам Всесвіту, а ви мені віддячуєте своєю енергією у вигляді вподобайок та або і, або коментаря. Так що відпускаю вас на цьому і до зустрічі у наступних ефірах.